У результаті нічної атаки РФ по центру Одеси 5 листопада поранення дістали 8 місцевих мешканців. Троє людей, які мали незначні поранення, отримали необхідну медичну допомогу на місці. П'ятьох осіб було ушпиталено. У таких випадках керуються правилом найближчого медичного закладу. Частина постраждалих госпіталізована до 11-ї лікарні.
Вчора близько 23:00 до нас бригади швидкої медичної допомоги було доставлено троє осіб, які постраждали внаслідок обстрілу міста Одеси. Хворі були доставлені в стабільному стані. Після огляду наших фахівців нашого відділення була надана медична допомога, проведено хірургічну обробку рани, і хворі пішли додому на амбулаторне лікування.
Вранці за медичною допомогою звернулася одеситка, яка в результаті обстрілу отримала осколкове поранення м'яких тканин. На жінку чекає операція, адже у бедрі застряг металевий уламок.
Стан її на момент звернення стабільний. Сьогодні планується її оперативне втручання, хірургічна обробка рани. І після нетривалого перебування під наглядом лікарів хвора далі буде виписана.
Загрози життю немає, стан пацієнтки стабільний, відзначають медики. Вилучення стороннього предмету планується зробити під загальним знеболенням.